У першому році мінімальна заробітна плата лікаря має бути 20-25 тисяч гривень. Вас Медичної сестри 15 тисяч гривень. Звичай. Молодшого медичного персоналу до 10-12 тисяч гривень. все Переконані, що наступними мають бути освітяни та наші науковці. Наконець. Завданнями моєї програми були Ну, згівайте! Розвиток внутрішнього виробництва Представляєте, тут завод Ху -ху. Там хімфабрика Іпотека на житло не під 25% 30% <рес> 40% <рес> 50% <рес> Під 10% і менше Удачі тебе, Вовка Вона вже з'явилась Ну, слава Богу Кредити бізнесу не під 20% Так? Да? А під 5, 7, 9. Історичне рішення це запуск в Україні, ринку землі. Для чого? Для кого? Ми зробили цю реформу для людей. Yeah? Право купівлі отримують лише українці. <рес> криза не зробила винятку для економіки України. Да, що ви говорите? А ми вийдемо з неї сильнішими. Давайте похлопаємо друг другу. Ми намагалися зрозуміти, що не так. Похвально. Треба зменшити частку держави в економіці. Чого? Розвивати державно-приватне партнерство. І... Так, ми не можемо задовольнити всіх, але маємо допомогти тим, хто допоможе іншим. Ну, Варин, ты задачи ставишь. Знаю, еще такая работа, вылазь урядом. Вот оно чё. Очекаем презентацию экономичных векторов Украины до 2030 года. В пятерку крупнейших экономик мира не вошли, потому что мы эту пятерку перешли. Вот пятерка нас здесь нет, потому что мы вот здесь.